Вітаю вас, малята! Сьогодні у мене для вас є загадка. Послухайте її уважно. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Я впевнена, ви вгадали, що це гусінь. Так, це гусінь. Сьогодні в нас буде заняття з конструювання. Ось таку чарівну гусінь я сконструювала з різнокольорового паперу. Ви можете конструювати з, будь- з паперу будь-якого кольору, який вам до вподоби. Тож, давайте починати. А для роботи нам потрібно різнокольоровий папір будь-якого кольору, ножиці, оченята, олівці простий і червоний, клей олівець і чашечка, щоб обвести круг. Беремо аркуш зеленого паперу і згибаємо його навпіл, порівнюючи куточки. Проводимо лінію згибу і ножицями по лінії згибу розрізаємо цей листочок навпіл. Так. Получились такі дві смужечки. Тепер те саме ми робимо з папіром жовтого кольору. Теж його згибаємо навпіл. Куточки підрівнюємо. Лінію згибу проводимо. І по цій лінії згибу ми також розрізаємо його навпіл ножицями по лінії згибу. Так, ось в нас вийшло чотири таких смужечки. Цей шматочок паперу ми залишимо для обличчя. Тепер ці смужечки нам треба склеїти між собою. Беремо смужечку, намазуємо одну сторону клеєм Так. І другу сторону накладаємо і притискаємо. Ось у нас вийшло отаке кільце. Бачите? Так, поклали його. Те ж саме ми робимо з другою смужечкою. Намазуємо клеєм і другий кінчик цієї полосочки ми приклеюємо, з'єднуємо його. Ось так у нас вийшло друге кільце. І так продовжуємо із жовтими смужечками паперу. Ось так. Так. Ось ще одне кільце вийшло. І остання смужечка. Теж ми її так з'єднаємо кінчики. Ось у нас з вами получилось чотири кільця. Тепер ці кільця між собою нам потрібно з'єднати. Ось почнемо брати. Взяли ми перше кільце, теж змазали клеєм і до нього, до цього кільця, приєднали друге кільце і жовтеньке. Ось так. І притиснули. Ось, з'єднали. Поклали. Тепер кольори будемо чередувати. Зелений, жовтий. Зараз беремо зелений. Також мажемо його клеєм олівцем і приєднуємо до жовтого. Ось так. Так, притиснули трішечки. І останнє жовте кільце. Ми теж його намазали клеєм і з'єднали з попереднім кільцем. Ось такий тулуб нашої гусіні у нас получився. Тепер залишилося зробити обличчя. Обличчя ми будемо робити з жовтого паперу. Для цього ми стаканчик прикладаємо до паперу і обводимо олівцем, не здвигаючи стаканчик з місця. Ось у нас получився такий контур круга нашого. І ножицями по контуру ми вирізаємо круг. Це буде обличчя нашої гусіні.
Так, і ще трішечки по контуру. Обережно працюємо з ножицями, щоб не порізати свої пальчики. Ось получилося у нас такий круг. Це буде обличчя. Ми його зараз обличчя будемо оформлювати. Що потрібно для обличчя? Це очі, так? Ось у нас є такі очі, я приготувала. Змазуємо клеєм одно очко і приклеїмо на наше обличчя. Притискаємо трішечки. Беремо, беремо друге, теж клеєм його змащуємо і приклеїмо друге очко. Ось так. А що ще потрібно для нашого обличчя? Це чарівна посмішка. Ми зробимо олівцем нашу посмішку. Я спочатку зроблю простим олівцем, а потім розфарбую його червоним. Так, ось такі, така посмішка чарівна получилась у гусіні у моєї. Ось. Зараз, а що ще не вистачає? Ще потрібно зробити рожки, ріжки малесенькі. Для цього ми з жовтого шматочка паперу відрізаємо шматочок маленький і приклеїмо на голівку малесенькі ріжки. Ось так. Так, одну приклеїли, зараз другу. Другу. Так, намазали клеєм і приєднали до нашої голівки. Ось такі ріжки у нас получились. Тепер нашу голівку ми приєднаємо до тулуба. Для цього ми теж нам смащимо клеєм нашу голівку, знизу тільки, не треба все мазати клеєм, і приєднуємо до нашого тулуба. Так, ось, подивіться, яка гусінь у мене получилась. Весела, яскрава. Ось подивіться, які гусені в мене получились. Бажаю, вважаю, у вас теж все вийшло. Бажаю вам творчого натхнення, чекаю ваших гусінь до нас у гості. До побачення!